Назавжди повернувся в рідний дім. Історія захисника Сергія Фокіна. Бійцям Камінь-Каширського батальйону вручили нагороди за оборону краю. Вражаюча зарплатня. Головний лісівник Волині Рівненщини показав доходи. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю, а почну з перепусток на кордон. Прикордонники не збиратимуть інформацію про туристів на Світязі. Це підтвердили у Волинському прикордонному загоні. Тема про можливий збір інформації виникла, коли запровадили перепустковий режим у 5-кілометровій зоні на межі з Білоруссю. Місцева влада прикордоння не виключала, що власників баз відпочинку зобов'яжуть передавати списки туристів охоронцям кордону. Тепер же цю інформацію офіційно спростували.
Інформацію про гостей і відвідувачів баз відпочинку, в тому числі і тих, що розташовані в межах контрольованих прикордонних районів, прикордонники Волинського загону в ході виконання покладених на нас завдань відповідно не збирають та не узагальнюють.
До речі, не всі туристи, які захочуть відпочити на Світязьких озерах, мають оформляти перепустку у прикордонників. Ніяких спецдозволів не потрібно буде людям, які їхатимуть на конкретну базу, що не входить у прикордонну смугу.
У разі, якщо особа слідує транзитом або ж починається її рух поза межами прикордонної смуги, відповідно вона слідує до бази відпочинку, їй такий дозвіл не потрібен. Якщо ж особа планує пересуватися або знаходитися в прикордонній смузі поза межами цих місць відпочинку, тоді вона повинна звернутися за дозволом для перебування і пересування в прикордонній смузі.
Населені пункти та місця масового відпочинку, які не входять до прикордонної смуги, визначає місцева влада. Зараз її представники проводять з цього приводу наради, зокрема і про оформлення перепусток для мешканців прикордоння. Станом на зараз прикордонники видали 400 таких дозволів, ще стільки ж оформлюють. Перепустки видають безплатно, готують упродовж 10 днів. За оборону рідного краю такі відзнаки вручили бійцям Камінь-Каширського батальйону 100-ї бригади. Командир бригади полковник Руслан Ткачук передав їх військовим просто на бойових позиціях. У 100-й бригаді підкреслили, бійці Камінь-Каширського бату вже другий рік успішно виконують бойові завдання у Серебрянському лісі на Луганщині. Ворог десятки разів штурмував позиції батальйону, проте жодного разу не мав успіху. Назавжди повернувся в рідний дім. У Луцьку на вулиці Чорновола відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику України Сергію Фокіну. Рідні та близькі поділились зі знімальною групою 12 каналу спогадами про бійця спеціального батальйону 214-ї бригади.
Привіт, сину, мама прийшла з роботи. Прийшла, все добре.
Так щодня вітається зі своїм сином Наталія Фокін. Уже понад рік Сергія немає. Він загинув від артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання в районі Бахмуту. Але досі його привіти записані для матері на телефон, не дають забути голос сина.
Привіт, мам, в мене все добре.
Зараз знаходжуся на базі.
Цими базами для бійця із позивним «Лютий» були чи не всі гарячі точки фронту.
Лиман, Ямпіль, Бахмут. І там в Бахмуті він і загинув.
Саме ці слова про Бахмут і вічну пам'ять викарбовані на меморіальній дошці, яку встановили у Луцьку на вулиці Чорновола, 2, де народився і виріс Сергій Фокін.
Він рішив так ще раніше для себе, якщо щось, він нікуди не ховався, нікуди він казав, він так казав, як і всі в основному хлопці говорили, треба, значить, ідемо захищати мама тебе, свою сестру, дівчина в його була, щоб ви жили мирно і щасливо.
Жити щасливо із усмішкою – це про Сергія Фокіна, адже навіть на передовій він ніколи не втрачав почуття гумору і завжди надихав інших співом, музикою, бо дуже любив грати на гітарі.
Класна гітара, він без неї нікуди.
На цій гітарі тепер мріє навчитися грати рідна сестра Сергія Тетяна. Аби стати ближчою до брата, який не з нею, Тетяна записала відео із військовим одягом Сергія, його улюбленою піснею з фронту.
Такі відтінки я не люблю, щоб було темне. Я лишила по ньому таку пам'ятку в честь річниці його. Записала відео, записала пісню. І на тому відео присутній він, присутня я. І це для мене така спроба зблизитись і зробити те, що я не могла зробити раніше.
А ще сестра каже, щоб подарувати частинку своєї вдячності брату, вона щоразу робить для нього квіткові композиції.
Всі квіти, які я чи моя сім'я несе до нього, можливо, сюди вже будуть носити до цієї дошки чи на кладовище, завжди роблю я. Це для мене просто дуже велика честь, і це моя душа, я мушу це зробити, того що колись я мріяла, що зроблю весільний букет для його нареченої, але я цього не зробила, і приходиться тепер носити квіти отак до нього на кладовище. Найкращі квіти, найкращі композиції, найгарніші композиції, які я стараюсь для нього зробити.
Ці квіти під меморіальною дошкою загиблого героя – пам'ять, момент, який приверне увагу перехожих, аби нагадати, якою ціною ми виборюємо нашу перемогу.
Це дуже важливо для мене, щоб він тут був, щоб його завжди всі бачили, пам'ятали і ніколи не забували.
Хто б не йшов, повинні всі бачити, що це такі діти, які за нас пішли воювати. Чим більше треба пам'ятати, і це така пам'ять для нас всіх. Хто віддав життя за нас і віддає життя за нас. Це дуже тяжко.
Та найбільший біль втрати для матері. Тепер її син завжди зустрічатиме її та інших на куту будинку, нагадуючи, що війна триває.
Отак він поселився, будемо казати, вже тепер дійсно в своєму будинку навіки.
Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
345 тисяч гривень щомісяця. Така зарплатня головного лісівника Волині та Рівненщини. Загалом Олександр Кватирко заробив за минулий рік понад 4 мільйона гривень зарплати. Крім того, має елітне авто і немалі заощадження. Про це повідомив у декларації. Має квартирку і нерухомість, будинок в гаражі на 246 квадратів. У декларації за 2023 рік вказав також у власності 3 земельні ділянки. Кожна з них більш як на 2 гектари. Заощаджує Олександр Кватирко теж у мільйонах. Задекларував 1,8 мільйона гривень готівкою та понад 100 тисяч на рахунку в банку. Дружина у цей період заробила понад 5 мільйонів гривень на ресторанному бізнесі і послугах з харчування. Загалом офіційний дохід сім'ї головного лісівника Волині і Рівненщини торік сягнув більше 9 мільйонів гривень. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого, зокрема, вже за мить побачите про таке. Лави прикордонників Волині поповнили понад 30 людей. 500 пельменів і 2 відра борщу. Історія унікальної сім'ї з Дігтева. У Романові безперервно читають невсипущий псалтир. Обороняти Україну. Лави прикордонників Волині поповнили понад 30 людей. Це чоловіки і жінки, які вирішили стати на захист кордонів України. Днями вони підтвердили свої наміри присягою. Перед бойовими товаришами вони присягнули сумлінно і чесно виконувати службовий обов'язок, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Аварія з постраждалою трапилась у Рожищі. Там 63-річний чоловік за кермом машини ВАЗ врізався в електроопору. Водій цілий, а от 71-річну пасажирку, жительку Луцька, із травмами забрали в лікарню. Кермувальник за кермом, повідомили в поліції, був тверезий. Унікальна родина на Волині мешкає у селі Дігтів Володимирської громади. Надія та Олександр Степанюки виховують 17 дітей. Всіх називають своїми, хоча частина з них усиновлені, а частина – патронатні. На одну лиш буденну вечерю, ділиться подружжя, мусять зварити понад 500 пельменів. Як живуть та що означає патронатна сім'я – далі у сюжеті.
Якщо всі сім'я вся, то 16, 17, 18 мама, тато 19, Надюха 20, Назар 21. Нас 21.
Матвій перераховує нам всю свою велику сім'ю. З мамою Надією і татом Олександром він живе з 2 рочків. Подружжя забрало Матвія з Хмельницького дитбудинку. Із хлопчиком та іншими дітьми мешкають у селі Дігтів Володимирської громади.
Всиновлення – це ти віддаєш частину самого себе тій дитині. Тобто ти її приймаєш в свою сім'ю, ну, так само, як і біологічна твоя дитина. Тобто я виховав дитину з року і скажу, що По 18 все, йди на свій хліб. Ну, я не розумію того.
Один з найстарших синів Степанюків зараз боронить Україну на фронті.
У нас Віталік зараз знаходиться на фронті, ну, і все одно йому 24-25 літ, і все одно ми переживаємо.
5.
Він пішов від нас в воєнкомат, ну, і ми переживаємо за нього, де він, що він.
Хлопець став на захист ще на початку війни, але до війська його взяли не одразу.
Він сирота. Він прийшов раз, йому сказали, ну, хлопче, ти сирота, ну, що ти ще хочеш? Прийшов, йому сказали, хлопче, ти вже відслужив своє, що ти ще хочеш? Він, ні, я піду.
У Віталіка нещодавно народився син Тимурчик, тож Степанюки тепер і дідусь та бабуся. При цьому найменшому їхньому вихованцю Кемалю лише 2,5 роки. Своїх дітей, розповідає Надія, Бог не дав, тож свого часу з чоловіком вирішили, що візьмуть маля з дитбудинку. Невдовзі виховували уже 10 чужих, але своїх дітей. Декілька років тому подружжя дізналося, що можуть створити патронатну сім'ю, тобто приймати у сім'ю дитину чи кількох на деякий час, поки її батьки не справляться зі своїми складними життєвими обставинами. Головне у цьому, що дитина живе не в інтернаті, дитбудинку, а у справжній та люблячій родині.
І ніби вже нас і багато було, да, але щось я загорілася, ну не знаю, загорілася ще усиновленням. Була в нас кімнати порожні. І коли ми прийшли в службу, нам розказали про патронат. Ми перший раз про нього почули. Я приїхала до чоловіка, розказала йому. Він каже, а ми так зможемо? Кажу, я не знаю.
У будинку зараз живе 21 людина, окрім дорослих – 17 дітей, 8 усиновлені, а 9, як кажуть, патронатні. Надія до всіх ставиться з любов'ю. Головне, каже, аби всім було комфортно, тому вона навчилася правильно розподіляти обов'язки і хатні справи.
Є дітки, які там допомагають мити посуду, є такі, які там за стірку відповідають, є такі, що ігрушки складають, там їдальню прибирають, да, взуття от поскладати.
Банально просто, взуття поскладати.
День розпочинається у багатодітної мами о 6:30 ранку.
А я встаю 6:30, ставлю там каструлю, да, на борщ 10-літрова в нас іде, кидаю там м'ясо, щоб воно варилося, переділася, вмилася, пішла без 15 сім будити дітей до школи.
Щоранку у будні мають зібрати 11 школярів та 5 дошкільнят. Мають навіть студента.
Але от саме важко – це ранок. То що ранок так, ідуть в туалет, у нас ніби зараз два туалета, все одно його не вистачає черга, там зуби чистити, хто черга, ну, От оцей хаос, поки те плаче, бо не хоче вставати, те вже хоче їсти, а ще те чаю хоче. Ну, ранок мені найважче.
Аби було простіше, каже, з вечора готує меншим одяг, і вже зранку старші допомагають їм одягнутися. Прибирають в будинку, каже, 2 рази на день. Готують, звісно, величезні порції. Макаронів на вечерю йде кілограма зо три, а гречку чи рис варять з 1,5 кілограма крупи, а то й більше.
Ну, нам треба десь на таку гвардію, як нас зараз, 500-550 пельменів. Ну, це 2,5-3 годинки ми ліпимо з дочкою двох. От у нас недавно були деруни, ну то нам прийшлося начистити 2 відра таких 15-літрових картошки на деруни. Ну, спасає те, що чоловік мені подарив вже, що вже м'ясорубка, да, м'ясорубка, а ця, що на деруни.
Обідають сьогодні Степанюки червоним борщем та салом.
Їсти. Це єдина дитина, яка їсть сало є, без хліба навіть. Їй треба сало. Кубасу вона не любить, а сало вона любить.
З цибулею.
Цибуль.
Побут у них порівняно зі звичайною сім'єю складний і дорогий. Один похід в магазин по продукти, каже подружжя, вартує 10 тисяч гривень. Взимку комунальні платежі – 17 тисяч гривень. Гроші оцінюють, мусять рахувати.
Ну, в середньому ми рахували, що в $1000 ми на продукти не вложимося, при тому, що в нас є кури, і що там свиню, ми не рахуємо, що ми там купляємо раз в півроку велику свиню, там, що ми купляємо, ну, от таке. Якби вистачало, то б Саша допомагав мені вдома, б сидів на роботу, не ходив, це факт. Звичайно, не вистачає. Не вистачає, особливо, коли діти хворіють.
Ні, не вистачає.
Ліки дорогі, в нас була ця зима така, що просто діти по 2 рази боліли з високою температурою. Це пішов, купив нурофен, баночку, яка стоїть там 220 гривень, а його 220 була, але його буквально на два дня там, на таку, ну, то есть ліки,
Скільки? Ти що, 300 з лишнім не хочеш? На таку джаз-банду це на один раз банку розлив.
да.
Як патронатна сім'я, ця отримує допомогу від держави. На 9 дітей, поки вони живуть у Надії і Олександра, в місяць виплачують близько 65 тисяч гривень. Мама як вихователь отримує за це зарплатню – близько 14 тисяч. Державна політика така, щоб таких сімей, як Надіїна, було більше, тому батьків, готових підтримати недолюблених дітей, усіляко підтримують.
Ніякі інституції сьогодні не замінять сімейне виховання, не замінять сім'ю, батьків.
Дітей, які потребують зараз тимчасового виховання в Україні в рази більше, ніж можуть охопити нинішні патронатні сім'ї – більше 8 тисяч. Надія Скубій каже, щоб заохотити мам і тат створювати патронат, втілюють проєкт, за яким людям надають безплатно побутову техніку й іншу підтримку.
Проект реалізується за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні, за підтримки партнерства кожній дитині, Міністерства соціальної політики і фінансується з Європейського Союзу. Тому це Підтримка буде надзвичайно велика саме для патронатних родин.
Поки на Волині патронатна сім'я лише у Степанюків з Володимирщини. В Україні таких майже 300.
Коли люди захотіли створити патронатну сім'ю, вони мають пройти обов'язкове навчання в обласному центрі соціальних служб, отримати відповідний висновок про можливість бути патронатними вихователями. І після того уже влаштуванням самих дітей займається служба у справах дітей.
Надія Степанюк з власного досвіду каже, дітей не можна виховувати в інтернатах. Важливо, щоб вони жили в любові, яку може дати тільки сім'я.
Як на мене, це інтернат, це взагалі для котиків, собачок, ну не для дітей, це є однозначно. Хоча, знаєте, воно неправильно, напевно, але от нас в патронаті всі дітки називають нас мамою і тато. Ну, воно по протоколу, як сказати, воно так не повинно бути. Але діти живуть в сім'ї, кожна дитина хоче маму і тата.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Романові Луцького району парафіяни місцевого храму безперервно читають невсипущий псалтир у час Великого посту. Щодня і щоночі люди по черзі приходять до церкви, щоб долучитися до особливої молитви. Хтось читає по годині, а хтось по 6. Як сільська парафія змогла наважитись на цей крок і організувати ціле село, дивіться у сюжеті.
Краще б сонцю зупинитися в русі, ніж перестати читати псалтир. То просто страшно. Я думаю, що ми такого не зробимо. Ми витримаємо і прочитаємо до кінця.
Валентина – парафіянка храму святих Бориса і Гліба у селі Романів Луцького району. Вона й інші віряни цілодобово від початку Великого посту читають особливі молитви – невсипущий псалтир. Цю традицію підтримують вже третій рік поспіль.
Молимося за наших воїнів, за волонтерів, лікарів, капеланів, мирних жителів, тих, хто людей, які в окупації, воїнів, які потрапили до полону. І Господь впевнений, що чує нас.
Священик Денис Клюковський прийшов на цю парафію за рік до широкомасштабного вторгнення. Коли Росія розпочала велику війну, щоби згуртувати людей, запропонував безперервно читати псалтир, як це прийнято у монастирях.
Люди вирішили звернутися особливо до Бога. І перший рік, коли ми тільки почали практикувати читання Невсипущого псалтиря, у нас молитва цілодобово в храмі проходила 64 дні.
Священник розповідає, що досвід читання невсипущого псалтиря взяв із Волинської православної богословської академії, де навчався. Там це роблять з 2012 року. А бере початок ця особлива молитва аж з IV століття. З ініціативи святого Олександра Константинопольського її почали читати в обителі невсипущих на території Малої Азії, поблизу річки Євфрат.
І він чимось особливим хотів послужити Господу, і у монастирі Засновує невсипущу таку молитву, безперервну молитву.
Олександр Константинопольський задля безперервного читання псалтиря усіх ченців розділив на 24 молитовні варти. Як зразок, цей досвід несуть донині монастирі і навіть звичайні сільські парафії, як у Романові. Хтось читає псалтир вдома, а от романівці роблять це в храмі у будь-яку пору доби. Нині на годиннику по 12-й якраз завершила читати псалтир Ірина.
Це піднесення, це духовне таке збагачення, наповнення, особливо в такий відповідальний для нас усіх час, період.
Віряни пригадують, що 3 роки тому не всі й знали про існування такої молитви, але зараз втішені тим, що тоді наважилися на такий спільний для церковної громади подвиг.
Так було страшно йти перший раз читати дуже.
Забуваєш про все на світі, що відбувається, навіть в залежності від домашньої обстанови, да, хатнє, все. Ти просто націлюєшся на молитву.
Коли псалтир читали вперше, то ділилися на варти по двоє людей на 6 годин. Цього року вирішили скоротити час, читають здебільшого удвох і змінюються кожні 3 години. Ходять до храму і вдень, і вночі. На кожну добу потрібно 16 людей.
Просто на душі стає легше і все в це віриш ще більше, ніж вірила.
Кажуть, читання молитви не втомлює, а навпаки дає сили.
Воно йде так якось, як Бог посилає. І час дуже швидко проходить. Дуже швидко, починаєш читати і
Для того, щоб долучитися до читання невсипущого псалтиря у Романівській церкві, треба записатися в чергу. Зазвичай вона розписана на 4-6 днів наперед. Охочих чимало, і це заслуга, кажуть люди, їхнього священника.
Ми до нього всі йдемо. Колись у церкві було 10-15 чоловік, а зараз повна церква.
Саме священник Денис, певнять віряни, згуртував їх і допоміг їм пізнати таку молитву, як невсипущий псалтир. Сам духівник говорить, що без людей він ніхто і тішиться такому тісному зв'язку із громадою.
По милості Божій, вона ця ідея сьогодні є, вона жива. І в цьому році я навіть можу трішки похизуватися і сказати, що в цьому році я не запитував, чи буде читання Невсипущого псалтиря, запитували вже мене. Будемо читати, отче, будемо читати. Все.
Цьогоріч невсипущий псалтир під час Великого посту безперервно читають, окрім парафії у Романові, у Волинській православній богословській академії у Луцьку. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Традиційно на завершення випуску закликаю не забувати дякувати та допомагати ЗСУ, а також стежити за новинами на 12 каналі. Якщо ж ви раптом пропустили котрийсь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і не забудьте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні новини краю. Вірю, що у кожному наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.